Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде таке невеличке відео, сонце світить прямо в лице, але то нам не завадить. По тому, наскільки потрібно прищіпувати, формувати петунію в кашпо. До прикладу, в мене є три кашпо. Ось так виглядає. Це все різні сорти. Ось так. І ось так. Що ж з ними робити? Настільки довго формувати, і яке з цих горщиків вже готове? Ну, дивіться, є такі сорти, є неправильне вирощування, при якому кущ формує себе ось так. Бачите, що він ще зовсім маленький, але він викинув бутони. І тут навіть їх недоцільно вже обривати, тому що я не бачу, щоб, ну, навіть якщо його обрізати, він знову таке пустить новий бутон. Чи це такий сорт, чи це, знаєте, ну, що він ранньо квітучий, це зрозуміло, а те, що він не формує великої маси зеленої, то це також вірно. І процентів на 90 можу вам сказати, що така квітка, вона не дасть гарного горщика. Тому ж, коли ви обираєте для себе квітку на базарі чи там де, звертайте увагу, якщо ось вона отака вже заліплена, бачите, квіточками, я думаю, на мій досвід вона не зробить гарного кашпо. Так. Зараз я хочу відповісти ще на одне питання, яке поступило в коментарях, до якої ж пори ми маємо прищіпувати наші квіти, щоб отримати гарне кашпо. Дивіться, ось такий сорт. Це в мене біла петунія. Здається, це Куямба White. От дуже вона робить гарний кущик. Бачите, наскільки він щільний. Отак, хороший, гарний. І отут оцей кущик вже повністю сформований. Він не буде рости вже догори, тому що це такий сорт, що він, ну, ніби буде звисати лише. Тому цьому горщику потрібна лише одна прищіпочка. Ось дивіться, як зрозуміти, що вона потрібна. Коли всі пагінці доходять до краю, ось по колу, де який, ну, виходить за края, цей ми і прищіпуємо. Ось тут буквально трошечки ще по краям. І дивимось згори. Якщо є якийсь такий сильно великий, довгий, тому що вона, ну, дуже вже забита, така гарний кущик, Ну, ось такий кущик вже не потребує прищіпки. Цей сорт, якщо б це був, можливо, інший якийсь сорт, то його б ще потрібно було пощіпати. А так, я думаю, що цей сорт, хоча я вирощую його перше, але видно, що вже все, він повністю готовий до того, щоб лишити його для квітування. Тобто він вже буде відпускати ті, що пагони, які він буде відпускати, там будуть квітоноси, і вже їх прищіпувати не потрібно. Він буде нарощувати масу, вже гарна сформована така якби кулька, і тут достатньо. Тепер ще один кущик. Ось він формує себе схоже. Ну, знаєте, дуже схожий сорт, але зовсім інший. Це, як же ж, Splash Dance Moon Woon. От він чимось схожий, мені здається, на оцей. В нього дуже багато в тому році було квітоносів. От. Але я його висадила ось в кашпо, і він веде себе дуже добре. От такий кущик, ще він не готовий до квітування, ще йому треба трішки підрости. Бачите, є вільне місце ось тут. Коли не будемо бачити вже отут землі, все буде затягнуто листям, робимо крайню прищіпочку, ось так також по краєчкам. Тут уже в мене, бачите, недавно я поприщіпувала всі пеньочки. Далі він нарощується ще трішки і все. Лишаємо його на цій стадії, більш нічого йому не робимо, вже тільки будемо тоді його обрізати, коли він відквітне, обривати квіти по можливості. Якщо це у вас невеличкі кущики такі у невеликому кашпо, їх можна, звісно, обривати. Так, ну, ось таке недовге відео зробила, можливо, відповіла на ваші запитання. В такій стадії, коли вже ось сформовані кущики, ви їх закінчили прищіпку, от тут потрібна буде хоча б одна підживочка цим добривом з азотним, з перевагою азоту. Можливо, навіть по листу Плантапол 30-10-10. От, можна аміачну селітру, можна кальцієву селітру. Так, по інструкції, який розрахунок там є. Гарна квітка.
Ну що, не забуваємо про обробітки. Зараз вже піде тепло, кліщ, потім трипси різні, там і тля, і це все таке інше, тому що обробляємо від шкідника, від хвороб. Ну, дивіться, якщо холодно, то дуже можлива мучниста роса, там, чи ще різні там якісь хвороби. Тож топаз змішуємо чи то з актарою, чи то навіть із актарою, ну, актара від кліща не піде. Така бакова суміш, а потім ще щось, вже й мухи літають, ще щось від кліща також потрібно обробляти, якщо ваші квіти вже в теплі, в такому, на вулиці, тут шкідник пішов не тільки на картоплю, а й на квітки також. Тож, на сьогодні все. І ось ще один, ще раз показую кущик, який неправильний. Це я просто висадила його сюди. Ну, хочу поспостерігати, наскільки він доросте. Ну, на сьогодні все. До зустрічі. Пишіть, коментуйте, поставте вподобайку, якщо вам це не важко. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто дивиться мене. І на все добре. Миру нам.
Ще вернулася невеличка така ремарочка. Хочу сказати, що все те, що я говорила про підвіси невеличких горщиків, в яких вирощуємо квіти, це саме стосується і отаких великих об'ємів, як ось на 20 літрів. У мене тут біла петунія, і ось підсадила лобелію, хочу, ну, побачити, получиться чи ні такий мікс. Ну, ось тут те саме, поки не дійде зелена маса ось до цих бортиків, ніякого квітування, нічого не даємо. І ось тут так само. Але це петунію, ту, що я показувала, що висадила, що вона хоче квітувати. Ось я її висадила в більший горщик. Вона тут також хоче квітувати, викидає бутони. Буду обривати і спостерігати, що з нею буде. Тож, правило те саме для великих горщиків, таке саме, як і для малих. Ну, тепер все. Миру нам.